Все, про що кортить поговорити, слухай у проєкті Богдана Буткевича «Говорить Київ» з понеділка по п'ятницю з 16 до 18 на Радіо Київ 98 FM.
А, друзі, тим часом у нас з вами все ще Олексій Голобуцький в студії, політичний аналітик, ютубер. Підписуйтесь на його ютуб. От, до речі, якщо хочете знати, от прямо, знаєш, от прям разводка для лохов, знаєш, коли ти розмічаєш там типа 18+, или продовження за посиланням. Якщо ви хочете знати всю правду, підписуйтесь на канал Олексія Голобуцького. <laughs> А? Чого ти таку рекламу не запустив досі, скажи, будь ласка.
Я це якось дивився, захотів написати матеріал. У мене іноді буває така ситуація, що я розумію, що ще раз написавши про Трампа чи про когось іншого, я просто сам вже збожеволю.
<laughs> Та да.
І ну, я бачу по лайкам, по всього іншого. І хочеться таке, ну, я давно це завів, таке, пишу на культурну так звану тему. Це, да, і саме от накинуть говна.
Тобто накинуть говна тільки на культурну тему, да? <laughs>
Да, от. І я тут Кіркорова щось я побачив випадково, що він ролик з георгіївською ленточкою презентував декілька днів назад на 9 травня, так? 9 мая. Виявилося, що це не Rolex, що це <laughs> фальшивка і тому подібне, хоч і в Швейцарії нібито куплена. У мене в Ютубі висвітилось ціла мережа українських. Я спеціально перевірив, українських.
Угу.
Киркоров умер.
О, Господи.
Киркоров женился.
О, Господи.
Киркоров, только у меня вы увидите Киркорова. Ну, от, я розумію, що от проблема в цьому заключається.
We are sacred.
Так, да. От, ну, зараз читаєш от, про те, що ми говорили, так, про Сі Цзіньпін поставив ультиматум Трампу.
Угу.
Трамп поставив на колени Китай. От в такому плані, да.
Зеленский показал свои стальные яйца панде.
І заходиш, і раз в місяць заходжу, просто подивитися рівень ідіотизму.
<laughs>
Заходжу, там двічі згадується Трамп, Сі Цзіньпін, взагалі ні про які, от те, що оголошено, да, просто от людина сидить, читає новини, які я прочитав щойно. І люди ведуться, людей мільйони переглядів, сотні тисяч.
Тобто не звикають, да, що це просто тупо тупое говно, типу, для розводу дебілів, да, все одно.
Ну так, як масово отримати? Звичайно, це трохи виглядає, це мені дуже часто, то коли я починаю про це говорити, виглядає, що ось я такий, типа, нитік. Ну, типа, що в мене немає мільйонних переглядів, а я отакий страждаю від цього.
Угу.
І тому я завжди іноді так думаю, кажу, що <coughs> це як <coughs> дивіться на Уоррена Баффета, так?
Угу.
От людина, яка за 90 років мультимільярдер, <coughs> він всю цю чепуху, яку поширює Трамп, Маск, він на одному місці крутив, <laughs> він завжди в плюсі, він як тільки приходить до влади Трамп, зразу <laughs> продає акції, потім купує дешевше декілька разів, бо він не дивиться YouTube, бо він живе своїм розумом, тому що в нього критичне мислення є, так?
Угу. Это да. <laughs> Да. Да.
Бо якщо б він дивився, я вже не кажу про американський, український YouTube, він же давним-давно стояв би на розі Прорізної і Хрещатика, як Паніковський, <laughs> і просив би милостиню.
Угу.
От і все. Тому, ще раз звертаюсь до наших слухачів, слухайте і дивіться Буткевича.
Да, конечно.
Іноді, коли набриде Буткевич Голобуцького, так.
Дивіться на радіо Буткевича, вот это самое интересное. Вот коли радіо, а ти от дивишся. Тільки як, непонятно. От тому в тому-то і загогуліна, да?
Так, а в чому питання було, я вже трошки забувся.
<laughs> Де питання вже ніякого нема. Я би так сказав, це просто. Ладно, такий момент важливий, якщо говорити про наші всі історії, я ж кажу, ну продовжуючи ту тему, яку ми з тобою піднімали. Оця вся глобальна нестабільність для України, що вона означає з точки зору внутрішньої політики? Щодо зовнішньої, окей, ми вже проговорили, щодо внутрішньої, тобто, що це все дає нам, не, там, владі, там, ну, от всім акторам, які тільки ми можемо згадати.
Угу. Ну, непевненість взагалі. Зрозуміло, що і для влади ця ситуація, м'яко кажучи, дуже складна.
Чого? Нема кому по рукам бить. Всіх под шконку загнать.
Почекай, дуже, дуже багато били по рукам.
Клас, хороша ідея. Ну, били, били. Он зараз їде посол Бріджит Брінк, яка була, в принципі, досить. Ну, і тому що понятно, що вона їде, це понятно, тому що вона взагалі була при Байдені поставлена, і, звісно, їй було доволі складнувато, я думаю, працювати при Трампі, це очевидно. Менше з тим, нема кому взагалі бити, всі будуть зайняті якимись іншими справами, можна під шумочок тут всіх і під шконку і загнати. Що, потім вибори можна зробити. Крас, все, все в руку. Стефанчук, он хоче 300 депутатів, і всіх.
Да, ну, проблема в тому, що хоч 200 депутатів. Це взагалі нічого. Це говорить про те, що що вони застрягли, їм нічого запропонувати суспільству. Ну, ти розумієш, що це для бидла. Що зразу вони зразу такий сидить якийсь з пивом плюючий в телевізор, якийсь представник, скажімо так, тої категорії людей, які голосують не за перспективи, а голосують виключно за обіцянку, щоб тобі завтра другу пляшку пива дали. І він такий: о, це депутати, це ж, блядь, падлюки такі, їх же 450, а 300, це ж буде зовсім інше.
Да.
І в голову не приходить, що якщо система не зміниться, просто депутат, який зараз ті суми, які <laughs> розкидувались на 450, будуть просто розкидуватись на 300, і що нічого якісно не зміниться. І взагалі кількість депутатів, це ж не це питання про В ідеалі це представницька влада, так? Законодавча, вони є представником українського народу, депутат, да? Чи в окрузі, чи в загальнонаціональному, так би мовити, масштабі. Так? І чим їх менше буде, і вони і так свою роботу не виконують дуже часто, чим їх менше буде, тим менше будуть виконувати свою роботу, менше будуть знати все. І нічого не зміниться. Нічого не зміниться. Для мене, як професіонал, це навпаки добре. Це каже про те, що мандат просто стане дорожчим. І все. Якщо почнуться вибори, я буду розуміти, що якщо вчора там півтори-дві людини можна було б на один мандат, так? Тут точно, що ледве вистачить на одного. І тому це просто загравання з піплом. Абсолютно, так мовити, просте, примітивне. І я дуже сподіваюся, що ті, хто нас слухають, на це не ведуться і розуміють, що це все дурня.
Да? А ти тільки що сказав, що ну хто ж дивиться це лайно собаче, коли сидить якийсь, не буду прізвищ називати, і просто читає новини з веселим выражением лица і дає охерительні картинки. Нормально? Все клас, хорошо же ж.
Я не знаю, як в тебе, але в мене я бачу по YouTube, в мене люди, які приходять, які дивились перед цим Кіркорова, вони через 5 секунд викупають, що я не буду розповідати їм про труси Кіркорова, і <laughs> просто виходять і забувають про мене назавжди. Тому я думаю, що люди, які нас слухають, вони все ж таки мають критичне мислення і розуміють, що до чого. Що про наші розклади? Якщо Трамп все ж таки йде по варіанту і про угоду підписання про надра, так, варіантів побудувати абсолютно незалежну автаркію в Україні не вийде просто в принципі.
Не вийде.
Вона взагалі нереальна. Слухай, у нас зовнішній враг, який буде завжди нас намагатися так чи інакше різними шляхами нас знищити, так? У нас завжди не буде вистачати власних ресурсів, бо занадто великі. Якщо проти нас воювала би, не знаю, країна хоча б такими розмірами, як ми, і з таким же населенням, можна було б ще розраховувати на щось, так? Нам завжди буде не вистачати виключно власних резервів. І нам завжди буде потрібна допомога. Хто цю допомогу нам може надати? Європа і Америка. Все, більш нікого на це не цікавить. Ну, в унікальному випадку, можливо, який ми обговорювали, можливо, Китай. Але це настільки унікальний випадок і настільки він гіпотетичний і мало реалізований, що я в нього не особливо вірю. І прийдеться нам все ж таки... Тут, розумієш, проблема ще й в суспільстві.
Ну, давай так. Якщо народу не потрібна буде демократична правова Україна, значить такої України не буде. Все. І на цьому можна питання закрити і все. Бо, знову ж таки, навіть зараз, коли загроза того, що, як кажуть, ну, не те сказав, і ти вже під Покровська, вона залишається у багатьох там от критиків, так? Все одно залишається незалежні засоби масової інформації, залишається YouTube, що?
Які? Мало їх залишається. Все менше і менше з кожним днем. І це, я тобі ще раз скажу, я очікую, коли стане більш-менш зрозуміло вже в осяжній перспективі вибори, я думаю, що ситуація різко погіршиться. Я прекрасно розумію, що Офіс президента розуміє, що, ну, це питання життя і смерті. Це у них не буде навіть як у Порошенка. Їх порвуть. Тому вони будуть рвати зараз, поки у них є мінімальна можливість.
Ну, я пам'ятаю ситуацію, коли з незалежних Майдан перший був такий п'ятий канал. Ну, незалежний, він був, ну, типу, опозиційний. І що?
Да?
І що допомогло це Януковичу, допомогло це Кучмі, допомогло це взагалі. Слухай, ну, ще раз,
Тоді була інша ситуація, давай скажемо відверто, тоді все-таки американці нам допомагали в певному сенсі опозиції. Тоді були великі...
якщо б народ апатично сприйняв цю ситуацію, нічого б не було б.
Так, яка частина цього народу?
Жодні американці би не витягнули би.
Тільки ж, розумієш, тоді була трошки інша ситуація, тому що...
Я чесно, я все ж таки, розумієш, є, от як про Росію, так і про Україну. Дуже важко вискочити з певної колії.
Це правда.
От у нас колія не найкраща, так, але вона все ж таки видобувана. І ми все ж таки залишаємось відносно
Поки що.
вольнолюбним народом, так би мовити. Так? Це, до речі, багато мінусів від цього.
Хотілося б на це сподіватися. Да.
Багато мінусів від цього, але є і певні плюси. Я все ж таки сподіваюся на те, що це бажання і розуміння того, що від сильної руки чи від одного президента, який не міняється, стає тільки гірше, так? Воно все ж таки, ну, плюс ми навчені досвідом сусідньої країни. Ну, ти розумієш, у нас теж є можливості, коли зазнається дуже сильна влада, у нас теж є можливості взірватися в прірву, коли нема просто інституцій, коли нема можливості зупинитись просто і сказати: хлопці, що ви робите? Я дуже на це сподіваюся. Плюс нема грошей.
Ну да.
Нема грошей. Вони можуть зосередити всі гроші. Все одно цього не вистачить, щоб утримувати в покорі 30 чи скільки там нас залишиться мільйонів людей. Нема нафти, нема газу. Вони що, підуть на націоналізацію цих сталевих заводів чи продовольчих агрохолдингів. Поки що вони з ними домовляються. Перше, війна, по-друге, є момент, який вони стають залежними від держави в плані того, що нам треба через 5 років нібито вступати в ЄС, і тут повинна бути синергія бізнесу великого і держави, так?
Ну, це да.
Але якщо все піде, ну, ще раз кажу, дуже багато. Путін не одразу став. Так, тут теж є дуже багато ознак того, що ми йдемо не в тому напрямку. Але, слухай, я це скажу, якщо вони навіть корупцію не можуть організувати по-людськи.
Не можуть, тим не менше, я тобі скажу, да.
<laughs>
Я теж дуже сподіваюся на рукожопість цих людей, і дійсно вони, і головне, вони дуже пихато тупорилі. І я це їм в обличчя говорив, коли ще з ким з ним говорив. І зараз це можу в ефірі сказати, що найбільша проблема команди Володимира Зеленського, що вони тупі, але цього не розуміють, як по закону Данінга Крюгера. Все по класички, да. Но з іншого боку, тупі то тупі, але вони справжні тварини в плані вміння відчувати, що інші тварини відчувають. І це вони роблять прям майстерно, я тобі скажу. Треба дати їм належне. Тут якраз медійне минуле цих людей дає дуже хороший результат. Чому ні? Вони відчувають, що відчуває найбільш тупа частина українського суспільства. І вони дуже майстерно це використовують. А питання, що цієї частини стає все більше, тому що розумна гине, їде, не знаю, йде в внутрішню міграцію, в апатію йде. А этим всегда все хорошо. Потому що, думать-то не надо. Рибка гупі поки пливе, то забуває вона.
Ну, добре, я пропоную і тобі, і собі, для того, щоб це настільки гіпотетичні всі навіть.
Це моя точка зору, тільки нічого, нікого іншого, не більше того.
Ні, я зараз не кажу, я все чудово розумію, розділяю дуже багато в чому. Мені нема за що, в принципі, любити цю владу апріорі.
Ну да.
Але поки що вони закони не порушують, я маю на увазі про виборчі закони, так?
<laughs> Виборів нема.
Будуть вибори. Якщо, ну, знову ж таки, ну, піти по безпреділу, залежачи повністю від Європи, частково від Америки, створити тут, ну, грубо, ти розумієш, якщо їх народ любить, що ти з цим зробиш?
Нічого ти з ним не зробиш.
Ну, якщо любить, то, ну, блін, наче наша доля така, так? Але якщо їх народ не любить, ти як ти в це віриш?
Я ні в чого не вірю, я не знаю.
Ти мені тільки що доводив, що їх ненавидять, принаймні в Києві.
Ні, дивись, по-перше, ми з тобою це говорили не в ефірі, не забувай.
Ну, не в ефірі, да.
Будь ласка, ти так апелюєш, так ніби люди це чули нашу розмову. Раз ти ж хочеш наші приватні розмови виносити в ефір, без проблем.
Це не приватна розмова.
Я можу повторити це. Я дійсно вважаю, що, ну, как би, знову ж таки, рівень, повторю в ефірі, рівні довіри до президента – це не рівні політичного рейтингу політика Володимира Зеленського. Я думаю, ти це знаєш краще за мене.
Ну так, добре, у нього є 20-25%. Ну, значить, він не повинен стати, він Він стане президентом наступний раз, якщо не буде конкурента, який, ну,
Ну, вони є, безумовно. Якщо не піде Залужний, і прізвище в нього Валерій Залужний, ну давай правду говорити.
Залужний, можливо, ще хтось стане.
Ні, ну реально це Залужний.
Ну, як добре, якщо не буде Залужного, він стане президентом.
Стане. Але от зате він програє парламент, і це залізно. Понимаєш?
І де тут тоді, де? Тобто ти кажеш про те, що якщо вони позакривають ще пару телеканалів, від того, ще раз кажу, вони повністю монополізували інформаційний простір, принаймні офіційний, так?
Да.
Там нема взагалі. Я там останній раз був вночі, коли заснули, мабуть, всі цензори, в другій годині ночі, роки два назад.
<laughs>
Це останній раз просто. Всі інші етери, які в мене були на телемарафоні, їх було 3-4 за весь цей час, за 3 роки, представляєш собі? Вони йшли, вони всі були в записі. І я навіть не знаю, чи вони вийшли.
А я знаєш, коли був на телемарафоні? Я знаю, да.
І так ось, і все одно Залужний за соціологією під цим всім тиском інформаційним все одно на першому місці.
Так от саме знаєш, що смішно? Я, до речі, аналізував для себе, цікаво, чи ти погодишся з моєю думкою, що виходить так парадоксально, що от тим своїм, от тим звільненням, от ти кажеш, ну, от я пам'ятаю, багато хто з розумних людей, і ти, здається, мені казав, що це ж буде ефект забування, типу, чим далі, тим далі люди будуть забувати. Да? Але ти, мені здається, не рахував інший момент. Тим, що вони його звільнили от тоді, в лютому чи 2024 року, вони його фактично повністю звільнили від будь-якого грузу хрінових історій на війні.
Да, зрозуміло, ні, я...
І от тепер все говно, яке на війні, воно вішається на Зеленського, а Залужному, навпаки, даже делать нічого не надо. Він скаже дуже просто: ребятки, поки я був, при мені такого говна не було. Понимаєш? І воно так працює. Понятно, що як тільки він скаже, що він політик, на нього такі ушат говна почнуть виливати. Але все одно, бо це вже питання безсвідомого, розумієш? Несвідомого. Даже в цьому вони лашанулись по факту, ти розумієш?
Ну, ти розумієш, бо в них все добре, от про сьогоднішнє, по 300 депутатів, звільнення Залужного, це все короткострокові програми. На сьогодні, завтра, післязавтра. Я, коли його звільнили, я це визнавав перед своїми тими, хто на мене дивиться і слухає, я постійно про це кажу, коли я казав, що буде ефект забування, тому що я думав, що вони будуть, ну це програма, яка розрахована надовго, так би мовити, да?
Да. Ага.
Вони створюють альтернативу. А коли вони включили з Безуглу, і, тобто на ну, примітивніший рівень, так?
<laughs> Да.
Я не кажу зараз, вона свою роботу робить, але просто, ну, не вистачає її потенціалу, її авторитету, її репутації для того, щоб дуже сильно мочити, так? Коли президент повністю відсторонився від мобілізації, ТЦК і так далі, ми це бачимо, так?
Угу.
Воно нібито правильно, але тут воно двояке. З одного боку, люди, ну, працюють цей момент, так, що Військо це не завжди добре, президент до цього не має відношення, так? Але це через деякий час у людей задає питання, якщо ми постійно включаємо телевізор, там усюди Зеленський, його команда і так далі, так?
То хто відповідає за це?
Да, хто за це відповідає? Ну, не може. Тобто включається питання, при Залужному цього не було, при Залужному всі хотіли воювати, так?
Воювати.
Тут бамс, такий момент включився. Бо з точки зору, якщо б вибори, тобто вони постійно думають, що вибори через півроку.
<laughs> Да.
Тобто, з тої точки зору, в принципі, було все правильно. Ну, дистанціюватися від цих проблем, так? 24-му, ну, типу, вибори в 24-му році. Ми Залужного звільнили, дистанціювалися, Безугла мочить, і, типу, щось з цього повинно вийти, так?
Угу.
Виборів нема, ситуація погіршується постійно, як економічна, так і військова ситуація, так? Щось нового придумати дуже важко. Придумали, це військово-політична операція, так, Курська операція, вона, звичайно, тут з'єдналася знов воля президента і бажання українців бачити якісь певні перемоги, так?
Ну і
Але знову ж таки, ще раз повторююсь, там сидять люди, які не виграли жодних виборів. Всіх ті, хто з ним вигравали його вибори, їх вже там нема.
да, він уже вигнав Разумкова там всегда.
Там ті люди, які сидять, вони жодних нормальних виборів не вигравали. Вони діють по дуже простому принципу, так?
Надо всех облить говном, и чтобы были мы одни, да?
Так.
Ну, ничего, ребятки, мы еще с вами, как говорят, кого там по осени читают?
Це.
А курчат, ну и как там, весна покажет, кто где. <clears throat> Пробачте, да. Я пропоную новий лозунг наступній кампанії Володимира Олександровича. Весна покаже, кто где. Вот. Да. Олексій Голобуцький, політичний аналітик, дуже дякую за розмову. Бачите, хочете десь дещицю позитиву в кінці. <laughs> Отримали. Не забудьте задонатити на Сили оборони, друзі.